Хто набув любов, той позбувся ворожнечі. Хто ж ворогує, той збирає собі безчасну працю. Бесіда з Ісусом Христом про прощення образ. Під час однієї з бесід Господа Ісуса Христа з учнями Петро запитав свого божественного вчителя: «Господи, скільки разів прощати брату моєму, який согрішає проти мене? Чи до 7 разів?» Згідно з ученням книжників Старого Заповіту, прощати ближньому його провини дозволялося лише 3 рази. Запитуючи про це, Петро хотів своєю великодушністю перевершити праведність Старого Заповіту. Христос відповів йому: «Не кажу тобі до 7, але до 70 разів по 7». Така відповідь Спасителя означала, що прощати свого брата, який помиляється, потрібно завжди, незалежно від того, скільки образ він завдав. Щоб учні могли краще зрозуміти цю думку, Господь розповів їм притчу про милостивого царя і немилосердного боржника. Царство небесне подібне до царя, який захотів порахуватися з рабами своїми. Почав свою розповідь Спаситель. Коли він почав рахуватися, привели до нього одного боржника, який винен був йому 10 тисяч талантів. Боржник був не в змозі розрахуватися. І коли цар почув про це, то наказав продати його разом з жінкою і дітьми в рабство і таким чином сплатити борг.
Тоді раб той впав і, вклоняючись йому, говорив: «Господарю, потерпи на мені, і все тобі заплачу». Цар зглянувся над ним і наказав звільнити боржника. Знаючи, що він ніколи не зможе повернути свій борг, цар усе йому простив. Милосердя господаря врятувало раба та його сім'ю від страшного лиха. Раб же той, вийшовши, знайшов одного з товаришів своїх, який був винен йому 100 динарів, і, схопивши його, душив і казав: «Віддай мені, що винен». Тоді товариш, впавши до ніг йому, почав благати: «Потерпи на мені, і все віддам тобі». Але той не захотів, а пішов і посадив його в темницю, доки не віддасть боргу. Друзі знедоленого, бачачи, що сталося, дуже засмутилися. Вони пішли до господаря і розповіли про те, що бачили. Тоді цар, покликавши немилосердного раба, сказав йому: «Злий рабе, весь твій борг я простив тобі, бо ти ублагав мене. Чи не належало й тобі помилувати товариша твого, як і я помилував тебе?» Розгнівавшись на жорстокого раба, господар наказав віддати його катам, доки він не поверне свого боргу. Так і Отець мій Небесний учинить з вами, якщо кожен із вас не простить від серця свого братові своєму провин його, закінчив свою притчу Ісус Христос.
О спасении души молитва моя от погибели и лжи, от греха.
Усі ми багато грішимо перед Богом і є перед Ним у неоплатному боргу. Але Господь зі своєї невимовної ласки і людинолюбства прощає нам усі наші провини.
Натомість Бог чекає лише одного – щоб ми не тримали зла на своїх ближніх і намагалися прощати всі заподіяні нам образи. Бо якщо ви прощатимете людям провини їхні, то простить і вам Отець ваш Небесний. А коли не будете прощати людям провини їхніх, то й Отець ваш не простить вам провин ваших. Говорить Спаситель у Святому Євангелії. Перш ніж звернутися в молитві до Господа, ми маємо простити всіх кривдників і примиритися з ними. Інакше наш молитовний дар не буде угодний йому.
Премудрость, прости, услышим святого Евангелия.
Коли ти принесеш дар свій до жертовника, і там згадаєш, що брат твій має щось проти тебе, залиши там дар твій перед жертовником і піди спершу примиритися з братом твоїм. І тоді прийди і принеси дар твій. Примирення з ближніми – це початок нашого виправлення і перша сходинка на шляху до Царства Отця Небесного. Отже, будьте милосердні, як і Отець ваш милосердний.